12 осіб понесуть відповідальність за терористичний акт на Рівненщині. Саме так кваліфікували у прокуратурі події 9 травня у Сарненському районі. Нагадаємо, там відбулася стрілянина між місцевими мешканцями та приїжджими чоловіками за розподіл сфер впливу щодо видобутку бурштину.
Якби не було цієї стрілянини із-за цієї людини, люди так не піднялися. А тепер, якщо буде ще хоч один поранений, хоч один вбитий, мені все одно, хай приходять до мене додому, я живим не здамся. Хоч одну тварь, но я заб'ю. Це наша земля, і ми її нікому не віддамо.
Кілька десятків мешканців столиці, Київської та Житомирської областей почали стріляти, внаслідок чого одного місцевого жителя було поранено. Ще двоє селян отримали тілесні ушкодження.
Вони запропонували місцевим жителям встановити контроль над, що вони встановлять контроль над видобутком бурштину, та здійснили ряд пострілів, внаслідок чого одна особа отримала вогнепальні поранення, і інші двоє осіб отримали інші тілесні ушкодження.
За час слідства вже 12 особам оголошено про підозру у вчиненні злочину. 11 фігурантів перебувають під домашнім арештом, один під вартою. Інших учасників події шукають, адже приїжджі були у балаклавах і встановити їхні особи непросто. Також тоді на місці події були знайдені візитки нардепа Володимира Продивуса. Подейкують про його причетність до події. Але у прокуратурі з цього приводу небагатослівні.
На даний час встановлюється. Підозра цій особі не оголошена.
За фактом даної події одразу відкрито кілька кримінальних проваджень, а саме терористичний акт, замах на умисне вбивство, незаконне поводження зі зброєю, умисне легке тілесне ушкодження та хуліганство. Всіх фігурантів справи ще не встановлено.